Усім привіт! Вітаю вас на каналі, і сьогодні у нас чергове відео про нові поповнення в відеоігрову колекцію. І почнемо ми не з самих ігор, а з аксесуарів. І перший у нас пункт — це ось такий кабель з тюльпанів на Xbox триста шістдесят. Є у мене дана штука, він мені пригодиться. Але це не настільки цікаво, як ігри, тому постараюся швидко з цим. І ще один аксесуар — це адаптер з тюльпанів на SCART. Так само це Xbox триста шістдесят, але я надіюсь, що це можна буде використовувати не тільки з Xbox, тому що багато ретро консолей використовує тюльпани. Я більше розраховував якраз не на Xbox. Ну, подивимось. Ну і тепер перейдемо до самих ігор. І перша гра у нас на черзі — це Full Auto два Battle Lines. Це продовження першої гри Full Auto. Найбільшим оновленням Full Auto два було те, що в онлайн режимі можна було захищати або захоплювати умовну фортецю. У вас було кілька гравців, з якими ви кооперувались в онлайні, і ви захищали або нападали на фортецю. Ця гра є як сингловою, так і онлайновою. На жаль, вже, мабуть, року з чотирнадцятого сервери не працюють, а отже, найбільше оновлення Full Auto два вже не має сенсу. Але, так як я і казав, це все ж також і синглплеєр гра. Тут можна перегони виграти, е, прийти першим, так і виграти по таймеру, прийти якнайшвидше, так і будуть завдання по типу вбити певну кількість об'єктів або ворогів. І наступна наша гра на PlayStation три — це ел ей Noire. Кримінальний детектив, мабуть, жанр. Нашим завданням буде грати за поліцейського детектива. Нам потрібно буде викривати різні кримінальні справи. Там будуть і погоні, перестрілки, і всякі драки. Хоч і не розроблена, але випущена все ж таки Rockstar. Самі знаєте, чим відомі Rockstar. Це ті, хто зробили Grand Theft Auto. Отже, це одна із тих ігор, які насправді заслуговують уваги. Також гра має багато відзнак по музиці, по анімації персонажів. Рекомендую глянути, гра цього вартує. І наступною нашою грою на PlayStation три буде Dragon Age Origins. Це перша гра з франшизи Dragon Age від розробників BioWare. Вони також відомі Mass Effect, ви могли чути про цю франшизу. Також вони розробили KOTOR Star Wars Knights of the Old Republic. Це одна із найкращих ігор по зоряних війнах. Як перша KOTOR, так і друга. Отже, від цих розробників фентезійного жанру гра Dragon Age вам доступні такі персонажі, як Варвар, Шахрай і ще там хтось, я не пам'ятаю точно. Гра від третьої особи. Фентезійний жанр. Чесно кажучи, ще не грав. Дуже хотілося би пограти, тому що всі, хто грали в захопленні, і всі рекомендували. Ось така гра. І наша четверта гра — це Saints Row чотири Master Chiefs Commander in Chief Edition. Там є і наукова фантастика, і все, що могли, запихнули в цю гру. Це гра, можна сказати, скетч, де висміюється все, що можна. Там хороший редактор персонажів, ти можеш створити якого захочеш персонажа, що завгодно з ним робити, розстрілювати там всіх бандитів, яких побачиш. Там повна вакханалія, одним словом. Якщо ви любите ігри, які намагаються висміяти якісь популярні речі, які деколи доходять до крінжовості, це якраз гра для вас. Гра висміювання всього на світі.
Одна із варіантів цієї гри, тому що насправді на початку це був ексклюзив PlayStation три, але далі її вже почали портувати на все. І на комп'ютер воно було, і на Xbox, і на все, що завгодно. Зараз воно є навіть на Switch перевидання. Там також є дуже багато ді ел сі-шок і різних версій цієї гри, як у мене, наприклад, Commander in Chief Edition. Ось таке. Ті, хто бажають якось розслабитись і, не задумуючись ні про що, поринути в якийсь хаос, щоб відпочити на годинку, ваш вибір. І далі ми перейдемо до PlayStation чотири. І на нього у нас кілька ігор формули. Перше — це Формула один дві тисячі дев'ятнадцять. Чесно кажучи, багато не можу сказати. Я взяв цю гру, тому що я все ще хочу, як тут трошки видно, зібрати максимальну кількість, можливо, всі, які зможу, ігри формули. Мене цікавить цей жанр симуляторів формули. А це просто одна із частин, які мені потрібні. Ну і це не звичайна версія, а Anniversary. Якось там сімдесят років зветься, чи якось так. І друга наша гра — це, знову ж таки, Формула, але Формула один двадцять три. Зараз на дворі двадцять п'ятий рік. І, чесно кажучи, зараз Формулу один двадцять три новою достатньо важко дістати. Вона достатньо недешева. А тут мені вдалося, хоч і БВ, вживано, ну, по приємній ціні взяти гру. Тому я просто не міг взяти, не, я просто не міг не взяти, тому що ціна, ну, разів в чотири дешевше. Ну як? Тим більше, що я хочу зібрати це все. Багато не знаю, що сказати, так як вона двадцять третього року, то там зібрані всі теперішні мапи, теперішні боліди, ну і, звичайно ж, водії. В грі будуть присутні всі сучасні для формули кастомізації болідів, будуть присутні мапи, ну і будуть присутні водії болідів, такі як Льюіс Хемільтон, Чарльз Леклерк, можливо, будуть старші, типу Фернандо Алонсо. Ну і, звичайно ж, буде Макс Ферштаппен. <laughs> Тут нічого дивного.
Отже, ось таке одне з найновіших поповнень по Формулі один в моїй колекції. Надіюсь, наступне буде Формула двадцять чотири і двадцять п'ять. Ну і остання гра у нас на PlayStation чотири — це Atari Flashback Classics Volume два. Першого я як не міг шукав, не знайшов. Знайшов тільки другий. Отже, це збірка ігор класичних з консоль, консолей Atari. Звичайно, на даний момент вже достатньо старуваті, але для тих, хто хоче познайомитися з іграми вісімдесятих, дев'яностих років, таких ретро-іграми, насправді ретро-ретро, то це прекрасна колекція для ознайомлення. Там присутні ігри для одного і для двох також, так що можна буде зіграти разом. Гра нова, сілдова, повністю запакована. І остання гра у нас сьогодні це Nintendo три D S Luigi Mansion два. Це гра про брата Маріо, одного з, а може і найбільш впізнаваних героїв ігор, Луїджі. І Луїджі у нас за допомогою такого, можна сказати, пилосмока, пилососа, намагається затягти всяких привидів і тому подібних чудиськ. Взагалі, гра побудована на тому, що ви пилосмоком намагаєтесь засмоктати все, що там попадеться. Привиди, картини і всяке таке. Випадають монетки, якщо я не помиляюсь, і ви їх збираєте. У мене, так як ви можете помітити, Sero, японська версія цієї гри. Якщо я не помиляюсь, то там навіть є мультиплеєр і можна грати з друзями. Ось. І, на жаль, на цей раз це у нас остання гра. Небагато поповнень в колекцію за цей місяць, але маємо, що маємо. Отже, дякую всім, хто додивився. Не забувайте ставити вподобайки, фоловити, підписуватись на канал. І зустрінемось в наступних відео. Усім па-па!